Так, малюк OVS і Айдо. Класне наповнення, актуальне на осінь. Тут у нас будуть такий костюмчик класний. Він тепленький йде на флісіку, дуже класна якість. Що OVS, що Айдо, якість неймовірна. Костюмчик іде на 3 рочки. Також з лосінками така тунічка буде на змійці. По OVS це в основному все буде теплюсінькі, на баєчці. Такі вже, знаєте, ну на осінь, прям мімішні, 9-12, ось такі 12-18. Багато різних буде спортивні штанішки. Штанішки, ви знаєте, це просто, ну, на осінь взагалі класно. Ось такі, бачите, вони всі теплюсінькі йдуть. 9-12, ну давайте трошки по розмірам. 9-12, така 30-36 місяців на флісіку. Так, тут не бачу. 9-12 так само. Це йде на 30-36 місяців. Також тут проскакують такі новогодні светрики. Новогодні светрики, я думаю, там, якщо кілька попадається, це вже не проблема буде для вас, бо потім ви шукаєте окремо новорічку. Так, дивіться, які класні. Такі спортивні штанішки теж теплі на 2-3 рочки. Так, можна тут навіть деякі речі комбінувати і робити там якісь такі костюмчики. Тут на 3 рочки. Такі. Так, далі така тунічка. Це не тунічка, а ну, для хлопчика, це для дівчинки. Також на змійці є така. Такий костюмчик теплюсінький йде на 3 рочки. Ви вже знаєте, напевно, цю модельку, дуже класна. Її дуже часто питають, чи можна купити окремо, дівчатка, ні. Окремо такі позиції немає, на жаль, в такій кількості тунічка. Так, і ще такі флісові штанішки. 18-24, 2-3 рочки з капюшончиком, така кофтюлечка. Ось такий класний Мікі, 12-18, 9-12 такий набір штанішок теплих. Далі кофтиночка 92 розмір, 9-12, такі, бачите, 74 розмір. Далі на 3 роки такі худі теплюсінькі, 18-24. Так, це у нас що не бачу по розмірам, щось заплутано все. 18-24, кофтюлечка така, такі лосінки. Також на 9-12, 18-24, це такі теплі штанішки теж. Ось така класна кофтюлечка на 2-3 рочки, такий манічок. Кофтинка ще тепла з капюшончиком, одненька така. І такий просто на 18 місяців, ну, довгий рукавчик, просто лонг такий, замовляйте.